Ти думав до початку повномасштабної, що у вас буде такий тандем з Положинським? Для тих, хто не знає, це культовий соліст групи «Тартак».
Звучить, да? Для тих, хто не знає, це культ.
Ну, тому що дуже багато часів пройшло з того моменту, коли вони офіційно розпалися, коли він вийшов з групи.
Е, Ну так, у нас, у нас б, такий був один випадок на, на блокпості, коли боєць сказав Положинському: я тебе не знаю. І ще була одна ситуація, коли щось зупинились, непонятні озброєні люди в лісі. І ну, я так, в принципі, та й поняв, що це не Д Р Г, бо Д Р Г виглядало інакше якось, але, в принципі, ти не розумієш, тим, хто це. Ружбайка така в салон Сані, руки на панельку. <laughs> Саня бере рукою ружьо, висовує з машини. Я ще здам, каже, тобі руки на панельку.